Підписав, підтверджено. Все, закон вступив в силу.
Шановні народні депутати, нам треба сьогодні прийняти два головних закони. Перший сьогодні відновіть Конституцію України 2004 року і прийняти третій закон про звільнення від відповідальності, який поширюватиметься на ті ж правопорушення, що і закон другий від 17 лютого. Тому зараз пропонується, щоб ми попрацювали над цими законами, а о 16 годині прийняли всі закони. Керівники фракцій вносять таку пропозицію. Оголошується перерва до 16 години. Ну, вони перерва не оголошується. Сідайте. Сідайте. Перерва не оголошується. Ну, перерва не оголошується. Прошу сідати. Прошу сідати. Продовжимо роботу сесії. Шановні народні депутати, перерви немає. Сідайте, продовжуємо роботу сесії. Немає, продовжуємо роботу сесії.
Друзі, сесія продовжується, а ми зараз маємо чудові новини. Юрій Віталійович, прошу.